Всім привіт! На зв'язку інформатор БІГ, і це наша традиційна програма «БезГугла». Як усі ми знаємо, все має свій логічний кінець, своє логічне завершення, і вже таке рідне БезГугла теж добігає кінця.
<laughs> Сьогодні в Ірпені ми знімаємо останній 19-й випуск нашої програми. За весь час ми опитали 78 людей. Побували в Бородянці, Немішаєвому, Ворзелі, Гостомелі, Бучі, Клавдієво-Тарасовому. Де ми ще були, Саш? Ми ж були всюди.
Всюди ми були.
В Білогородці ми теж були. Це лише кінець БезГугла, але далі нас чекають шалені, цікаві, креативні нові проекти. Тож не перемикайтесь і стежте за інформатором БІГ далі.
І зараз ми подивимось, хто ж візьме участь у фінальному випуску «БезГугла» і хто піде додому з винагородою. У радянські часи в Ірпені було створено футбольний клуб «Динамо». Скільки років проіснувала команда? 5, 7, існує й досі.
Це іменно в Ірпіні?
Так, це в радянські часи в Ірпені була створена команда «Динамо». Скільки вона проіснувала?
Існує досі. Існує досі. Ні?
Ні, не існує вже. <laughs> Вже не існує. Який мікрорайон Ірпеня найближчий до Гостомеля? БКЗ, СМУ, Маштор.
Смуг. Ні? Да, смуг.
СМУ.
Смуг.
Правильна відповідь. Як раніше називалась вулиця Северинівська в Ірпені? Гагаріна, Пушкіна, Жовтнева.
Ох, вроде бы Гагарина, если я не ошибаюсь. Гагарина хай буде.
Ні, не Гагаріна.
Я так знаю, все хорошо.
Так, ну ви дали одну правильну відповідь в цілому.
Так.
100 ми забираємо за дві неправильні, ось <laughs> ваш конверт.
Дякую. Дякую. Все, гарного вам дня.
І вам гарного дня.
Дякую.
У радянські часи в Ірпені було створено футбольний клуб «Динамо». Скільки років проіснувала команда? 5, 7, існує й досі.
7.
Неправильна відповідь, на жаль.
Ну що тут?
Чекай, ще два питання.
А, давайте СМУ.
Правильна відповідь. А як називалася раніше вулиця?
Ага, Жовтнева.
Правильно, ти виграєш 100 гривень. Дякую. Так, 50 я забираю.
Угу.
І твоїх 100 лишається.
Дякую.
Тримай з конвертиком разом.
А, скоро.
Так.
Дякую.
Все, гарного дня.
Дякую вам також.
7.
Неправильно.
БКЗ, СМУ. Давайте БКЗ.
Ні.
Все. Жовтнева.
Правильна відповідь.
Ура, прекрасно.
У вас все добре.
Ну, майже так.
Не сумуйте, ось ваші 50 гривень. Не засмучуйтесь, у вас все буде добре обов'язково.
Дякую. О, дякую.
Ось і завершилась наша програма. Так, всі.
Ось і завершився 19-й випуск БезГугла. Це фінальна частина, вже без перезапуску, перезавантаження. Кінець. The End зараз має таке вискочити з Том і Джері, але чекайте на нові цікаві проекти. На нас з Дашею разом знову в одному кадрі.
Ми дякуємо, що ви стежили за нами, дивилися всі наші випуски, активно коментували в Ютубі. Ну що, до зв'язку?